Всім привіт! Значить, знову колупаємося з трактором. Що придумав? До цього оприскувача тут є, значить, вихід на, ну, не знаю, якийсь з них лівий, якийсь правий насос, два плюса. Мінус іде від рами, тобто від маси трактора. Так, далі. Що надумав? Так як його нам потрібно культурно кожен раз підключати, відключати, буде зроблено під оцю розетку. Значить, тут у мене є два вільних отвора. От раз і от два. Оце буде один плюс, це буде другий плюс підключатись. І так само зараз, де то моя знайду. Отут. Ну, тут на бумажці в мене розписано, деякий, що куди було підключено. Так само десь якихось два з цих підключу до нього, і це буде таке шльоп в розетку, і у нас все підключено. Далі ще було докуплено. Зараз вийму, так як вже приміряю. Куплено такий блок перемикачів на 4 клавіші. Дві використаю до оприскувача, правий, лівий окремо ввімкнення. А дві, ну, запас, можливо. Ну, в такому корпусі були куплені. Корпус металевий, якийсь алюміній чи що, такий сплав. Тобто крепкий, не потрібно нічого видумувати. Далі вже запобіжник вмонтовано. По підключенню все просто. Плюс на прибори, такий товстий. Мінус для чого, щоб, так як ці клавіші з підсвіткою, тут основний вимикач, ой, основний індикатор буде завжди світитись, і коли вмикається, кожен буде підсвічуватись перемикач. Тобто зручно видно, вімкнено, вимкнено і так далі. Значить, тут у нас було просто нічого не крутив, не сверлив. Один бо. Ні, оця рамка кріплення до цього перемикача йшла. Отвір просверлив на 10. Тут в тракторі кріплення, що там бак кріпиться чи що. Зажав. Тут ще зараз зроблю масу. Перебили відео, дзвонили. Значить, мінус буде отут до, ну, такий. Там сильно мощного не потрібно. Так як просто лампочки. Отут почеплю мінус. Плюс буде такий. Який був вдома провод, такий вчепиться. Таку. Отак. Термоусадкою обжав. Буду кріпити, подавати плюс. Тут прямий приходить на. Що то у нас? Стартер. Отут. О. Значить, отак я його вчеплю. От. І далі якось там проведемо, будемо показувати по ходу. Так. Паяльник нагрівся. От такий модний паяльничок. Бачите, від павербанка. Гарненько паяє. Там вже все. Тут лишилось ото залудити, спаяти. Пустив по два паралельно провода. Можливо, коли ще щось треба буде підключати, то просто розділиться. Тут усе вже гарненько, хай хто скаже, що це не заводська проводка. Гофрочка скрізь. І я вже й сам запутався де. О. Тик, пішло до стартера. Там клема, все обжато, все гарно. Тут так виглядає. Зараз. Ну, все поховав в гофрочку. Тут отак проклав, пустив в заводську гофру провід, все.
Ну, зараз тільки під'єднаємо і будемо тестувати. Ну що, друзі, закінчив. Все зібрав. Не підчіпляв на навіску просто. Отак проводом масу кинув. От. Все, в принципі, даже, що я дивуюсь, вгадав крила праве, ліве, так як хотів. Зараз покажу. Так у нас вигляд за місця водія. Нічого ногам не заважає. Бачите, я ці два підключив по логіці лівий, правий. Ці два поки нічого не задіяні. От зараз на секунду включу. Бачите, є лівий, є правий. Все, воду не заливав, морози. Хоча зараз плюс, але на що його буду заливати, потім зливати. Єдине, що ця лампочка трішки не подобається, що постійно горить. Але так як я постійно масу вимикаю, то можна на це не зважати. Тут отак. Звичайна розеточка. Ну, тут навіть повиймав лишні піни. Це буде тільки для обприскувача. Тому отак. А й дякую за перегляди. Кому цікаво, коментуйте, радьте. Можливо, хтось би по-іншому зробив. Я зробив отак. Дякую. До побачення.